Народ, 7 листопада 2015 року Кабінет міністрів дав код ЄРДПО 401 086 67 з назвою Головне управління Національної поліції в Черкаській області. Як ви бачите, до нас підходять чоловіки в чорних формах із зброєю, показують жетони пластикові і розказують: ми поліція. Так оця поліція 2 вересня 2022 року взяла чи то у Шполянській лікарні, чи то у Звенигородській лікарні, чи то у Смілянській лікарні труп дитини віком з 5 до 6 років. І привезли його в село Васильків Звенигородського району, вулиця Набережна, 15. І на тій вулиці Набережній, 15 сфотографірували труп. А через 4 години прокурор Руденко із Плетінь Ольгою Олексіївну Шполянського відділу прокуратури, яка не має на сьогодні так же само реєстрації, організації і взагалі, що вона державна організація, відносно Олени Олексіївни Лихенко відкрили кримінальне провадження за статтею 115, часть 2, пункт 2 Кримінального кодексу України. А це умисне вбивство неповнолітнього Чабана Антона Едуардовича з групою осіб. І за обвинуваченням побігли за Лихенко Оленою Олексіївною її затримувати, ув'язнювати, а то і позбавляти життя. І так, Лихенко Олена Олексіївна, бабушка, яка 25 вересня 2019 року взяла під свою опіку двох внуків від своєї дочки, стала обвинуваченою тільки за те, що вона стала за своїми двома внуками, щоб вони не були органами. Тільки за те, що вона стала, що це її внуки не повинні бути органами. Бо так вирішила поліція, непонятно яка поліція, бо так вирішила адвокат Тишкевич Тетяна, бо в неї онука онкохвора. Вона ж себе владою назвала, бо так вирішила Побережна Надія Петрівна, вона ж себе назвала суддєю Шполянського районного суду. За За класифікатором суду 2325, який прекратив своє існування 28 липня 1996 року кількісної мережі Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так що це у нас за поліція? Ми ж з вами всі дзвонимо на лінію 102. Тільки 5 листопада 2015 року у витягі реєстрацій юридичних осіб організацій не зрозуміли, що то за збіговище, і кому і хто дав це право носить їм зброю, щоб вони мали право заходити за наші межі, в наші межі, забирати нас, підкидати трупи і по цих трупах убивати нас. Народ, не будьте байдужі. Ми показали вам відео. І ще раз вам нагадую, ви бачите перед відео циганку, яка себе називає Чабан Галина, ну в якої немає ні одного документа, що вона взагалі громадянка Молдови. Бо як я поїхала в Кишиньов, Кишиньовську область, то взагалі вияснилося, що Чабан Галина померла в 1999 року. Хто на території села Веселий Кут? Так само Ярмоленко Володимир Іванович, як Віктор Іванович, Ярмоленко Віктор Іванович. То ти ж фейсбушник Москви. А хто цей за Ярмоленко Віктор Іванович у селі Веселий Кут, вулиця Центральна, 49? Де ж твої документи взагалі підтверджують чого? Що ти тут, і що ти народився на нашій стороні, і що ти законом війшов в якусь спадщину. Так що це в нас робиться? І я думаю, що це робиться в нас не тільки у Шполянському, Звенигородському районі, Черкаської області. Це робиться по всіх областях. Хто це під час військово-надзвичайного стану залазить до нас, забирає наших дітей? Ну, в нас у Шполянському ЗАГСі, яка себе нарисувала, Топчієнко Ольга Івановна. Оказується, ця Топчієнко Ольга Івановна на будь-кого з вас, мене і інших, як і склала Лихенкові Антонові, що Лихенко Антон, якому уже 16 років, звернувся до неї з заявою 12 серпня 2022 року змінити собі прізвище. Бо законом да. Законом да. Ми маємо право змінити ім'я, коли досягаємо 16 років. Так яким 16-річним віком Тупчієнко Ольга Івановна поміняла прізвище. І що за Тупчієнко Ольга Івановна видала лікарське свідоцтво на труп дитини, яку 2 вересня 22 року завезли у село Васильків, вулиця Набережна, 15, щоб обвинуватити Лихенко Олену Олексіївну в умисному вбивстві дитини. Так кого вона вбила? Якщо її внук Лихенко Антон Едуардович, народжений 15 квітня 2017 року, і його мати його зареєструвала, і біля його матері не проживав ні один чоловік на вулиці Набережній, 15, і житло вона не купляла. Вона була одинока мати. І це з роддому, і в хату кругом забирала своє її мати. Чий би бичечок не скакав, а дитятко наше. Бо мати знає, від кого вона народила. Але ж не було, не було цього батька до дня смерті 23 вересня 2019 року. І як ви бачите цю циганку, циганка не була, коли онкохвора жінка боролася за своє життя 2,5 роки. Не було. Не було кому її лікувати. Не було ніякого господарства, не було ніяких грошей. Не було. Та й на сьогодні. Така ти циганка із таким циганом. А ви хоч знаєте, де на кладбищі вона лежить? А чого ж пам'ятник не поставили? Народ, ви бачите, що робить якась поліція? Нас немає поліції. Немає. Бо є закон про поліцію, але Верховна Рада законодавча. А чого це до цих пір законодавча Верховна Рада не утворила юридичну особу держави правоохоронної діяльності? Народ, до кого ми звертаємося на лінію 102?